На книжках австрійської письменниці Крістіни Нестлінгер виросло не одне покоління дітей в усьому світі. Її твори перекладені багатьма мовами, деякі з них екранізовані, а сама авторка удостоєна багатьох літературних премій, у тому числі двох найпрестижніших у світі премій у сфері дитячої літератури імені Ганса Христіана Андерсена та Астрід Ліндгрен. У молодості Крістіна Нестлінгер не думала про письменницьку кар'єру. Вона займалася графікою та ілюструвала книжки для дорослих. Потім графіку довелося відкласти. Треба було дбати про маленьких дочок Крістіану і Барбару. Крістіна стала малювати для них серію картинок про Федеріку, неслухняну дівчину з червоними, як сік малини, волоссям, і вигадувати про неї забавні історії. Коли доньки підросли, на кухні поставили друкарську машинку. Крістіна хотіла записати все, що вона вигадує. Так, в 1970 році виникла книга «Рудоволоса Фредеріка». Нестлінгер принесла її у видавництво разом з ілюстраціями. Книгу відразу опублікували, але оформляв її інший художник. Видавцям не сподобалися картинки. За Фредеріку письменниця отримала приз Фрідріха Бедекера. Після другої книги Нестлінгер вирішила всерйоз зайнятися літературою. Дочки ходили до школи, а вона писала, намагаючись проводити за роботою не менше 10 годин на день. Діапазон її творчості надзвичайно широкий: вірші, оповідання для найменших, пародії на комікси, детективи, фантастичні повісті, літературні казки. Герої книг Крістіни Нестлінгер – звичайні сучасні діти. Вони живуть не в ізольованому літературному світі, а по сусідству з нами. І якщо постаратися, їх, напевно, можна зустріти. У персонажах Нестлінгер читачі впізнають самих себе, недосконалих, які помиляються, шукають виходу, що живуть нормальним життям з радощами і негараздами. Її герої часто бувають товстими, противними, нахабними і боязкими. Діти можуть жахливо розлютитися, почати грубити і хуліганити. Але це тому, що життя стає все поганішим, як каже Софі, героїня книги. Мене називають мурахоїдом. Письменниця вважає, що у непослуху дітей найбільше винні дорослі. Вона розповідає не лише про дітей, а про їх нервових матерів, безпорадних вчителів і про їхніх батьків, які завжди зайняті роботою. Найбільше їй не до душі дорослі, які забули своє дитинство, домашні тирани. Нестлінгер згадує, що була неорганізованою і буйною дитиною, викидала книги для зразкових дівчаток і вигадувала свої власні історії про Конрада, дитину з консервної банки, або про Хюго, дитину, яка ніяк не хотіла ставати дорослою.
Якою ви бачите роль дитячої літератури в сучасному суспільстві? Одного разу запитали її в інтерв'ю. І відповідь була вражаюча. Я вважаю, що це добре, коли діти читають. Звісно, так само добре, коли читають і дорослі. Гадаю, читання – це такий вид культурної діяльності, який переважає над усіма іншими. На мою думку, вміння читати і вміння мислити дуже тісно взаємопов'язані. Важливо, щоб діти читали. І, певна річ, має значення також те, що саме вони читають.